Слава Богу, браття, сестри. Бог нам дав такий благоприємний час зібратися тут, на цьому місці. І в цей святковий час я хотів би привітати нас всіх сьогодні. Христос Воскрес! Я хочу зачитати два вірша з місця Писання. Перший вірш записаний Євангелія від Святого Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ, серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається». Другий вірш буде записаний також Євангелія від Івана, тільки шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. До цього місця. Знаєте, друзі, я би хотів би, щоб ми сьогодні подивились на своє життя. Знаєте, дивлячись на своє життя за останній період, я так прослідкував і можу сказати, що диявол, він хоче, він сьогодні всіма способами він хоче забрати цей мир, який нам дарував Ісус Христос. В цей святковий час Він прийшов на цей світ, Він помер за наші гріхи. Він прийшов на цей світ, щоб подарувати нам цей мир, щоб подарувати цей нам мир в наших серцях, щоб подарувати цей, цей спокій, цю гармонію в нашому серці. Знаєте, друзі, я так дивлячись за своє життя, диявол, він ходить, він пробує, щоб я сьогодні, щоб я сказав щось не так, щоб я посварився, він посилає людей. Знаєте, і як приємно мати мир в своєму серці, як приємно мати Бога в серці, що коли Він є зі мною, коли ти знаєш, що ти ходиш і ти не боїшся, що в тебе може щось статися, бо того, що мир свій дає Бог. Знаєте, друзі, як можна подивитися на мужів, які мали мир в серці, і можна подумати, якщо з людської точки зору подивитися, то взагалі чи людина здатна на таке? Можна подивитися на цих трьох мужів, які стояли перед Навуходоносором біля цієї вогняної печі, коли перед ним стало питання: поклоніться золотому бовванові. Поклоніться цьому бовванові, і ви матимете життя. Але вони твердо сказали, що я сьогодні, що ми сьогодні не поклонимося, ми не склонимо свої коліна, бо тому що якщо Бог наш, Він може нас спасти, а якщо ні, то ми підемо до Нього на небеса. Алілуя. Знаєте, браття, сестри, так само, коли Давид, він ішов на війну, і він питав Бога.
Коли він ішов на війну, він каже: Боже, чи ти, чи ти йдеш переді мною? Чи, чи йти мені, чи буду мати я перемогу? Чи я сьогодні я буду йти по цьому житті, чи я буду мати перемогу? Чи ти сьогодні є зі мною? Знаєте, і Бог він казав, коли я, коли почуєш цей шелест листя, тоді я пішов перед тобою. Коли почуєш цей шелест листя, тоді я пішов перед тобою. Знаєте, друзі, я би хотів би закликати всіх нас сьогодні, щоб ми сьогодні подивилися на своє життя. Чи ми сьогодні цей мир, який подарував нам Ісус Христос, який подарував нам Ісус Христос, прийшовши на цей світ, віддавши себе в жертву за наші гріхи. Чи ми сьогодні ми його не втратили? Чи в нашому серці є цей мир і гармонія від Бога? Знаєте, друзі, чи я сьогодні, чи я сьогодні можу сказати, Боже, в мене є в серці цей мир, що я можу спокійно йти і я не буду боятися. Знаєте, як в дев'яностому псалмі не будеш, написано, що не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча з боку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, але до тебе не дійде. Бо сьогодні Бог з тобою. Бо сьогодні Бог, Він дарував тобі цей мир і спокій. Він дарував твоє і моє життя. Він прийшов на цей світ, Він полюбив тебе вічною любов'ю. Він полюбив тебе, якщо подумати, ну що я такого зробив? В світі є вісім мільярдів людей. Чого, Боже, я? Чого, Боже, я? Що я для тебе сьогодні зробив, що ти сьогодні наскільки мене полюбив? Що я сьогодні зробив, що ти вибрав мене? Що я сьогодні маю хліб і до хліба, що я сьогодні маю чим добратися до церкви, що я сьогодні маю кришу над головою. Що я сьогодні можу стояти тут на цьому місці, що в мене не літають гармати над головою. Що я сьогодні зробив для тебе? Що я, що, чим я краще від тих людей, які, бо, які не мають що їсти? Чим я краще від тих людей, які, яких діти гинуть на війні? Але Бог, Він полюбив сьогодні мене і тебе. Він сьогодні подарував твоє і моє серце мир. Він подарував сьогодні тобі і мені гармонію, спокій в твоєму і моєму серці. Він сьогодні говорить до тебе і до мене. Друзі, я би хотів би нас закликати всіх сьогодні, щоб ми, щоб ми передивилися своє життя. Чи буває я сьогодні я не втратив цей мир? Чи буває я сьогодні я не втратив цей мир, який подарував мені Ісус Христос? Чи я сьогодні ціную тією жертвою, яку Він для мене приніс дві тисячі років тому, коли Він постраждав за мене на хресті? Коли Він помер, коли Він віддав своє життя.
Чи я сьогодні ціную це? Знаєте, друзі, коли Він ішов, ходив і навчав по цій землі, Він показав нам приклад, як нам сьогодні зберегти цей мир. Як нам сьогодні цей сердечний мир, який Він подарував, щоб, як нам його сьогодні зберегти. Як нам сьогодні, щоб ми сьогодні ми йшли так, як Він, щоб ми йшли крок за кроком за Ним, щоб ми стали Його учнями і ми крокували за Ним. Тоді цей мир, який Він подарував, Він буде вічно з нами. Алілуя. Він сьогодні, Він буде пробувати з нами. Він буде нас вести по цьому земному шляху. Він буде нас проводити і, і в долинах. І Він буде проводити тоді, коли нам буде тяжко. Можна подумати, що руки опускаються, можна подумати, що хрест дуже тяжкий, що життя дуже тяжке, що не можна просто, що не можна просто, що я вже не можу просто йти. Але Він буде давати силу. Він подарував сьогодні в твоє і моє серце мир. Він сьогодні подарував тобі і мені мир свій. Написано, що мир свій вам даю. Як він сказав до своїх учнів, він каже, зоставляю вам мир свій. Мир свій я вам даю. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається. Друзі, я би хотів би закликати всіх нас сьогодні, щоб ми не тривожились і не лякались. Сьогодні Ісус Христос, Він в цей святковий час, Він прийшов на цей світ, і Він помер за наші гріхи. Він приніс себе в жертву, щоб я і ти, ми мали вічне життя, щоб ми мали цей мир. Хай Боже ім'я, воно буде прославлене і возвеличене, а йому хай буде слава навіки. Амінь.